Всім привіт! З вами сімейний лікар, і сьогодні ми поговоримо про такий препарат, як римантадин. Отже, римантадин – це противірусний препарат, який застосовується для лікування та профілактики грипу типу А. Його механізм дії полягає у здатності блокувати вірусні білки, що перешкоджає розмноженню вірусу у організмі. Препарат інгібує ранні стадії реплікації вірусу за рахунок порушення формування вірусної оболонки. Це допомагає зменшити вираженість симптомів та скоротити тривалість захворювання. Отже, коли призначають римантадин? Для лікування грипу А, особливо на ранніх стадіях захворювання, та коли доступу до препарату озельтамівір немає, або фінансово препарат дорогий для певної категорії населення. Скажемо, що римантадин менш ефективний, ніж озельтамівір, але його також можна використовувати, якщо був підтверджений грип типу А. Його також можна використовувати для профілактики в період епідемії грипу А, особливо в групах ризику. Римантадин застосовують всередину, після їжі, запиваючи водою. Стандартна добова доза препарату для дорослих людей та дітей віком від десяти років – це сто міліграмів двічі на добу. Застосовувати препарат потрібно якомога раніше, оскільки терапевтичний ефект виражений, якщо прийом розпочато в перші сорок вісім годин після появи перших симптомів грипу. Тривалість лікування зазвичай складає п'ять днів. Для пацієнтів похилого віку дозу препарату лікар може дещо зменшити. Якщо говорити про протипокази до застосування римантадину, то це гострі та хронічні захворювання печінки та нирок, підвищена чутливість до компонентів препарату, вагітність та лактація, тиреотоксикоз. З побічних дій на прийом римантадину може бути головний біль, безсоння, нудота, алергічні реакції. Отже, висновок: римантадин – це противірусний препарат при грипі А, який потрібно починати приймати якомога раніше від початку симптоматики грипу чи то підтвердженого лабораторного аналізу на грип А. При умові, що озельтамівіру немає в наявності або немає можливості його придбати. Будьте здорові та бережіть себе, та не займайтеся самолікуванням, бо воно може бути шкідливим для вашого здоров'я.